Висохлий фонтан. Позаминулого літа висихали навіть найбрудніші тіні на асфальті. Навіть високі декоративні мальви, немов вуличні баскетболісти на території спортмайданчиків, спортмайданчика почали розігрувати досить непросту комбінацію, граючись із геть потертим м'ячем полудневого сонця. І пір'їсті хмари розчинялися в подушці опісля затяжних снів про запліснявілі монети на бетонному дні та про курорти на Мальті. Випари технічної води у маленькому вицвілому фонтані переливалися у невагомості золотої порожнечі ранку. Як забута, бог зна коли, стара космічна станція на орбіті командним керівництвом і екіпажем астронавтів. А ще йому зателефонувала вона, вони ж бо не бачилися досить довго і врешті-решт зустрілися та обійнялися на якомусь невідомому для них обох сонячному відрізку променів. Його ефірні слова кульбабовими насінинками кудись зносило у невідомі боки до занедбаних літніх альтанок. Її слова були подібні до незримого метеоритного дощу, що перетворювався вдень на рій ледь помітних комах. Його і її спільні серця неопізнаними літаючими об'єктами були помічені випадковими свідками над позаміськими промзонами та фермерськими полями. Навіть кольорові метелики, що пролітали повз, були схожі на залишки купальських вогнів, які заблукали поміж нечітких течій, особливо коли вона питала про декілька місяців його відсутності, та ще про якісь позаземні ґрунти, дати і часопростори, особливо коли, коли він мовчки клав руку їй на загорілі стегна і коли мурашки піднімалися вище по стеблах у розчинах безкінечного неба серед декількох слідів пасажирських авіалайнерів, мов серед засохлих стебел бур'яну, висів той самий нечіткий обдертий фонтанчик, а вони й далі сиділи, обіймалися на своєму краєчку найблідішого місяця у розпеченому липневому парку.